Поступив дзвінок, що на полі, якому роздали учасникам АТО поле, проходить незаконний збір врожаю. Загнали два комбайна, славнозвісне ПП ВКП «Каро», директором якого з'являється Ханагян Юрій, і збирають кукурудзу. Ми виїхали туди, була викликана поліція району. Самого Ханагяна там не було, ми не бачили його. От. На вимоги поліції зупинитись, його працівники ніяк не реагували. Вони продовжували виконувати вказівки свого боса. Ну, ми своєю присутністю тільки засвідчили факт незаконного збору врожаю, так як знаємо, бачили документи, що у хлопців є вже кадастрові номера на ці паї. Якщо я не помиляюсь, там 40 з лишнім гектар площина цього поля. Деякі його охоронці поводились грубо, хамськи по відношенню до нас, до Нацполіції. Ну, правда, це все було зафіксовано. Я думаю, по цьому факту Нацполіція буде проводити розслідування. Ми тримаємо руку на пульсі.